Всім доброго ранку, панове. Вітаю вас на каналі Ковка для початківців. А може, вже й не для початківців. Сьогодні трошки проспав і рухаюсь вже біля 10 години ранку. І вже бачите, людей доволі таки багато. Вже порозкладалися, ну ще не зовсім. О, рухаюся до свого місця призначення. Вже практично підходжу. Так, підходимо до пана Івана. Пан Іван, добрий ранок. Да. Ось забери в сумці в мене цвяхосмик. Один поки зробив.
А маленький?
Це який маленький.
О, це маленький, да?
Да.
Добре, дякую.
Так.
Може, прийде.
Ну да. Так, ще пан Іван не порозкладувався. Рухаємося до. Ого. Ого, тіски. То за ресору. А що, які тіски в нього мощніші. Здорові. Скільки тіски? От такі тіски. 5 тисяч. Здорові. О. Так от, так, рухаємося до свого місця призначення. О. Зараз біля пана Віталія знаходжуся. О. Так що у нього все-все є тут. Можна запитувати, я телефон даю і можна придбати. О. А далі йду до свого місця призначення. Ось пан Дмитрій. Діма, привіт. О, пан Дмитрій вже розкладається. Ще не все. Ну, він трохи ледачиться, він медленно працює, улибається. Медленно працює. О, але годин до 12 і шатер поставить, і все. І все буде добре, каже. Так, ось я прибуваю до свого місця призначення і будемо розкладатися. Ось я вже порозкладався. О, нічого такого нового знов не зробив, бо, ну, все по мілочам було. <clears throat> Трошечки пластинки маємо там на шаблі заготовки. О, цвяхосмики. О, струг отакий о добавився. Такий великий. О. Ну, я думаю, що це занадто я його зробив великого такого. О. І ще ось така деталь. Це Важка така штука. Це для того, щоб зробити станок для колки дров. Розумієте, на рейку приварюється вода, ця штука, яка рухається отак. На Ютубі подивіться, як можна зробити такий станок. Це зроблено з легірованих металів. Профрезерована така штука. Ну, як завжди, клинки, ножики нові не робив. Ну і колуни. От такі. Ось такий ще колунчик ось кіло 380. О. Це вже один залишився.
Понятно, вони дзвонять. Куди? Спаси, поїде.
Ну і два такі ваговики. Один до 3, а другий більше 3 кілограм. Завтра появляться молотки. О, молотки і ще такі сокирки. Такі до кілограма. <clears throat> В легкому варіанті такому. <clears throat> Так що завтра привезу, засніму і покажу. Так, мені <clears throat> вже декілька разів писали, чому не звенить, да? Там я відсилав топорі. Ну ось дивіться, ну немає чим мені зажати. Дивіться ось. Це Тесло. Бачите? Не звенить, правда? Не звенить. А чому? А тому що воно на руків'ї набито. А ось дивіться, зараз. Мені незручно, звісно, одною рукою знімати. Одною рукою. Ось я повісив на шнурочок Теслу. Бачите? Бачите? От і вся система вам. Вся. Так же само, якщо взяти пластину, о, от, наприклад, Х12МФ. І теж, от зараз я її пластину Х12МФ, бачите, на вірьовочку. Якби на ниточку ще тоншу, взагалі б дзвон був би. От і все. А то мені люди кажуть, що сокирка попробували, а вона не звенить. А вона й не буде звеніти на руків'ї. Це є, якщо такі сокири великі, о, О, із такого <clears throat> сильнішого углерода. Може, вона і здасть якийсь звук. О, і здасть якийсь звук на руків'ї. А взагалі-то провіряти треба без руків'я. І ніж так само. О. Ну, взагалі весь метал треба повісити на якийсь шнурочок, на ниточку, тоді він буде звеніти. Ну, ось отаке коротеньке відео сьогодні засняв. О, показав, що питали, о, як провірити, чи звенить, чи не звенить, бо дехто пробував, каже, не звенить сокирка. Ну, от я показав, що якщо вона буде на вірьовці, вона буде звеніти. Завтра привезу молотки. У мене дехто замовляв там. Я казав, що через днів 10 вони появляться. Завтра привезу і десь там декілька сокирок таких в легкому варіанті. О, для дому, там в автомобілі. О.
Це не партія.
Ну от якось так. О, ну, поки на все добре. Кому подобається, підписуємося, лайкаємо, о, і чекаємо наступне відео. До побачення, з вами був Сергій Олексійович.